Святий Миколай, також відомий як Миколай Мирлікійський та Миколай Чудотворець, один з найшанованіших християнських святих. День Святого Миколая українці відзначають шостого грудня. Цьогоріч працівники Рівненської АЕС традиційно доєдналися до богослужіння у каплиці, що поблизу підприємства, адже ставляться до цього великого релігійного свята з особливою шаною та теплом.
Святитель Миколай, ви знаєте, багато хто із дитинства про нього. Це е, такий еталон милосердя, доброти. І сьогодні і ми, в свою чергу, маємо трошки тої доброти, яку маємо в своєму серці, ділитися з ближніми і особливо з тими, хто потребує. Тому хай всещедрий Господь за молитвами Святого Миколая поповнить усі недостачі.
шосте грудня для українців має особливе значення, адже у кожному куточку країни шанують наших мужніх захисників та захисниць, відзначаючи День Збройних сил України. Українські військові – це сучасні герої, які відважно боронять свою державу. Подібно до Святого Миколая, наші Зе Ес У об'єднують серця людей та надихають на добрі справи. Саме тому віряни зібрались разом, щоби спільною молитвою просити миру та заступництва для наших воїнів світла.
В цей день ми відмічаємо День Збройних сил України і День Святого Миколая, який започатковує Різдвяні свята. Хочеться побажати, перш за все, Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, які боронять зараз Україну, щоб їм не було холодно в окопах, щоб їх гріла, гріли їх наші думки, наші е, найщиріші побажання.
Вітаю всіх наших воїнів. Хочу висловити їм величезну подяку за те, що вони роблять для нас, для нашої держави, за те, що боронять наші кордони. Тому повертайтесь живими, здоровими, ми вас чекаємо вдома.
Святий Миколай – образ, що асоціюється з високими моральними цінностями, глибокою вірою у Бога та у праведність земного життя. Нині, як ніколи, завдячуємо нашим хоробрим захисникам і захисницям, адже саме вони, боронячи нашу національну цілісність, дають можливість усім українцям відчути магію добра.
Вітаю всіх святом, всім Божого благословення. Хай всещедрий Господь за молитвами святого поповнює всі наші недостачі і здійснює всі наші мрії. А наші мрії сьогодні співпадають. Ми хочемо миру, перемоги і спокійного життя на нашій Богом даній землі.
У День Святого Миколая та День Збройних сил України найбільше хочеться, аби здійснилася найзаповітніша мрія кожного українця – жити у вільній, мирній та незалежній державі. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.